Великі кішки. Гепард. Хижак роду гепардів. Мешкає в Африці, Індії, Західній і Середній Азії. Довжина тулуба 115-140 см. Хвіст до 80 см. Висота в холці до 90 см. Через тупі кігті на лапах гепарди погано лазять по деревах. Вага самця 40-65 кг, самки 38 кг. Забарвлення піщано-жовте з дрібними чорними плямами, червоно-біле. Полює на оленів, козуль, кабанів, зайців і птахів. Вважається найшвидшою твариною на планеті. Розвиває швидкість до 110 км на годину. Це цікаво. У гепардів особлива будова дихальної системи, яка дозволяє їм довго тримати жертву в зубах і при цьому нормально дихати.